Моє вітання, товариство. Сьогодні середа, двадцять шосте червня. Гарний сонячний літній день, пташки співають, трактор гуде в полі. Я хочу показати вам свою махорочку. Це от сорт хмеловка. Він такий низькорослий, я б сказав, але має дуже такі файні, гарні листочки великі. Чималенько я його посадив. Посадку в цьому році я почав з п'ятнадцятого квітня. Моя махорка перенесла пару заморозків. В процесі вегетації було зроблено пару підживлень препаратами компанії Долина. Це регулятор росту Вимпел два, а також е, спеціальними мікродобривами серії з Oracle. Далі в мене йде жовта сто дев'ята. Цей сорт вищий, він десь під метр. Ну, але листочки має менші. За ним у мене три рядочки Іслета Пуебло. Чимось схоже на жовту сто дев'яту, трохи вищий. Потім у мене є турецький штамбур. Ну, а цей схожий на нашу хмеловку. Характерно для сорту маньчжурського це такі листочки загострені. Є в мене ще єлецька. Залишаю на насіння всі сорти. Ну, пробувати буду пізніше, а потім уже буде прийняти рішення, які далі висівати. Всі насіння брав у Фролова. Дуже задоволений, гарний, якісний насінневий матеріал. І останній сорт, рядочок тут у мене його, це Sacred Wyandotte. Цей сорт дозрів уже, це ранньостиглий сорт. От, якщо камера передасть, то можна побачити такі от світлі плями на листочках. Також характерний запах відчувається. Ну і він такий хрумкий такий. От. То сьогодні починаю уборку врожаю. Зараз покажу вам. Це у мене бурячок кормовий. А ось тут ще два рядочки Sacred Wyandotte, які я вже убрав. Ось так от складаю в рядочки. Рядочку його.
І лежатиме він у мене до вечора. До вечора лежатиме, а далі ми його позбавимо пасинків і будемо складати в кіпи. Залишаю я ось такі от ці штучки і сподіваюсь отримати другий врожай. Книжка пише, що до тридцяти відсотків врожаю. Я сподіваюся, що так і буде, тому що все літо попереду. Дякую всім за увагу, бажаю всім доброго, міцного здоров'я і швидкої перемоги.